Шановні депутати, сьогодні ми проводимо пленарне засідання чергової п'ятдесят третьої сесії, сесії восьмого скликання. На початок роботи зареєструвалося тринадцять депутатів. Згідно з пунктом дванадцять сорок шість Закону України про місцеве самоврядування України, п'ятдесят третя сесія сільської ради є правомочною. Вноситься пропозиція відкрити пленарне засідання п'ятдесят третьої сесії Павлівської сільської ради восьмого скликання. Є інші пропозиції? Немає. Хто за те, щоб розпочати пленарне засідання п'ятдесят третьої сесії, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримався. Пленарне засідання п'ятдесят третьої сесії сільської ради восьмого скликання оголошується відкритим. Пленарне засідання пропоную провести впродовж однієї години без перерви. На порядок денний сесії виноситься дванадцять питань. Порядком денним ви ознайомлені. Якщо немає зауважень, пропоную даний порядок денний прийняти за основу. Прошу голосувати. Хто за?
Гребенюк Петро Іванович.
За.
Борзіян за. Дмитро Володимир Сергійович.
За.
Лукін Олександр Іванович.
За.
Дудкіна Алла Степанівна.
За.
Карамаров Юрій Константинович. Колесников Григорій Олексійович.
За.
Колесникова Юлія Федорівна.
За.
Колосов Віктор Іванович. Іванич Алла Петрівна.
За.
Стрезєва Тетяна Федорівна.
За.
Чернишов Микола Миколайович.
За.
Шоков Віталій Дмитрович. Романов Олександр Валер'янович.
За.
чотирнадцять за.
Які будуть пропозиції, доповнення? Якщо немає, пропоную порядок денний сьогоднішнього пленарного засідання прийняти в цілому. Прошу голосувати. Хто за?
Цибулюк Петро Іванович.
За.
Дмитро Людмила Сергіївна.
За.
Дудкін Олександр Іванович.
За.
Дудкіна Алла Степанівна.
За.
Карамаров Юрій Константинович.
За.
Колесников Григорій Олексійович.
За.
Колесникова Юлія Федорівна.
За.
Колосов Віктор Іванович.
За.
Іванич Алла Петрівна.
За.
Стрезєва Тетяна Федорівна.
За.
Чернишов Микола Миколайович.
За.
Шоков Віталій Дмитрович. Романов Олександр Валер'янович.
За.
чотирнадцять за.
Рішення прийнято. Порядок денний затверджений. Починаємо розгляд пленарного розгляд питань порядку денного. Починаємо розгляд першого питання порядку денного.
Про внесення змін та доповнень до рішення сільської ради від четвертого квітня двадцять п'ятого року номер сімсот сорок про затвердження програми поліцейський офіцер громади Павлівської сільської територіальної громади на двадцять п'ятий двадцять шостий роки.
На спільній комісії ми розглядали. Є питання? Якщо немає, пропоную проект рішення з даного питання прийняти за основу і в цілому. Прошу голосувати. Хто за?
Дмитро Іванович.
За.
Дмитро Людмила Сергіївна.
За.
Дудкін Олександр Іванович.
За.
Дудкіна Алла Степанівна.
За.
Кармаров Юрій Константинович.
За.
Колесников Григорій Олексійович.
За.
Колесникова Юлія Федорівна.
За.
Колосов Віктор Іванович.
За.
Іванич Алла Петрівна.
За.
Стрезєва Тетяна Федорівна.
За.
Чернишов Микола Миколайович.
За.
Шоков Віталій Дмитрович. Романов Олександр Валер'янович.
За.
чотирнадцять за.
Рішення прийнято. Починаємо розгляд другого питання порядку денного.
Про затвердження програми розвитку та функціонування української мови як державної в усіх сферах суспільного життя Павлівської сільської територіальної громади на двадцять п'ятий тридцятий роки.
На спільній комісії ми розглядали. Є питання? Пропозиції, доповнення? Якщо немає, пропоную проект рішення з даного питання прийняти за основу і в цілому. Прошу голосувати. Хто за?
Дмитрий Петро Іванович.
За.
За. Дмитро Людмила Сергіївна.
За.
Дудкін Олександр Іванович.
За.
Дудкіна Алла Степанівна.
За.
Кармаров Юрій Константинович. Колесников Григорій Олексійович.
За.
Колесникова Юлія Федорівна.
За.
Колосов Віктор Іванович.
За.
Іванич Алла Петрівна.
За.
Стрезєва Тетяна Федорівна.
Шершов Микола Миколайович. Шоков Віталій Дмитрович. Романов Олександр Валерійович.
За.
чотирнадцять за.
Рішення прийнято. Починаємо розгляд третього питання порядку денного.
Про внесення змін та доповнень до рішення сільської ради від двадцятого грудня двадцять четвертого року номер шістсот дев'яносто один про затвердження структури та граничної чисельності працівників закладів загальної середньої освіти сільської ради на двадцять п'ятий рік.
В спільній комісії ми розглядали. Є питання? Немає, пропоную проект рішення даного питання прийняти за основу в цілому. Прошу голосувати. Хто за?
Дмитрий Петро Іванович.
За.
Дмитро за. Дмитро Олександр
За.
Дудкін Олександр Іванович.
За.
Дудкін Алла Степанівна.
За.
Карамазов Юрій Константинович. Колесников Григорій Олексійович.
За.
Колесников Юрій Федорович.
За.
Колосов Віктор Іванович.
За.
Іван Чалов Петрівна.
За.
Фрезер Тетяна Федорівна.
За.
Шевчук Микола Миколайович.
За.
Шоков Віталій Дмитрович. Романов Олександр Валерійович.
За.
чотирнадцять за.
Рішення прийнято. Починаємо розгляд четвертого питання порядку денного.
Про внесення змін та доповнень до рішення сільської ради від двадцятого грудня двадцять четвертого року номер шістсот дев'яносто шість про затвердження структури та загальної чисельності працівників виконавчого апарату Павлівської сільської ради на двадцять п'ятий рік.
На спільній комісії ми розглядали. Є питання? Якщо немає, пропоную проект рішення даного питання прийняти за основу і в цілому. Прошу голосувати. Хто за?
Дмитрук Петро Іванович.
За.
Депутат за. Дмитро Людмила Сергіївна.
За.
Дудкін Олександр Іванович.
За.
Дудкін Алла Степанівна.
За.
Карамазов Юрій Константинович.
За.
Колесников Григорій Олексійович.
За.
Колесников Юрій Федорович.
За.
Колосов Віктор Іванович.
За.
Іван Чалов Петрівна.
За.
Фрезер Тетяна Федорівна.
За.
Шевчук Микола Миколайович. Шоков Віталій Дмитрович. Роман Олександр Валерійович.
За.
чотирнадцять за.
Рішення прийнято. Починаємо розгляд п'ятого питання порядку денного.
Про внесення змін та доповнень до рішення сільської ради від сімнадцятого грудня двадцять першого року номер двісті шістдесят про затвердження програми охорони навколишнього природного середовища на території Павлівської сільської територіальної громади на двадцять другий — двадцять п'ятий роки.
В спільній комісії ми розглядали. Є питання, пропозиції, доповнення? Якщо немає, пропоную проект рішення даного питання прийняти за основу і в цілому. Прошу голосувати. Хто за?
Дмитрук Петро Іванович.
За.
Депутат за. Дмитро Людмила Сергіївна.
За.
Дудкін Олександр Іванович.
За.
Дудкін Алла Степанівна.
За.
Кармаров Юрій Константинович. Колесников Григорій Олексійович.
За.
Колесников Юрій Федорович.
За.
Колосов Віктор Іванович.
За.
Іван Чалов Петрівна.
За.
Фрезер Тетяна Федорівна.
За.
Шевчук Микола Миколайович. Шоков Віталій Дмитрович. Роман Олександр Валерійович.
За.
чотирнадцять за.
Рішення прийнято. Починаємо розгляд шостого питання порядку денного.
Про надання матеріальної допомоги мешканцям громади. Пропонується надати матеріальну допомогу на загальну суму вісімдесят тисяч гривень.
На спільній комісії ми розглядали, є питання. Якщо немає, пропоную проект рішення даного питання прийняти за основу. Прошу голосувати. Хто за?
Гребенюк Петро Іванович, Водіян Євген Валерійович, Дмитрова Людмила Сергіївна, Дудкін Олександр Іванович, Дудкіна Алла Степанівна, Караманов Юрій Костянтинович, за, Колесніков Григорій Олексійович, Колеснікова Юлія
За. За.
За.
Федорівна, Колосов Віктор Іванович, Іванович Алла Петрівна, Трезва Тетяна Федорівна, Чернишев Микола Миколайович, Шокот Віталій Дмитрович, Романов Олександр Валеріанович.
За. За.
За.
чотирнадцять за.
Проект рішення прийнятий за основу. У кого будуть доповнення, зауваження? Якщо немає, пропоную прийняти рішення в цілому. Прошу голосувати. Хто за?
Гребенюк Петро Іванович, Водіян за.
За.
Дмитрова Людмила Сергіївна, Дудкін Олександр Іванович,
За.
За.
Дудкіна Алла Степанівна, Караманов Юрій Константинович,
За.
За.
Колесніков Григорій Олексійович, Колеснікова Юлія Федорівна,
За.
За.
Колосов Віктор Іванович, Іванча Алла Петрівна, Трезва Тетяна Федорівна, Чернишов Микола Миколайович, Шокот Віталій Дмитрович, Романов Олександр
За. За.
За.
Валерійович,
Рішення прийнято. Починаємо розгляд сьомого питання порядку денного.
Про розгляд прогнозу бюджету Павлівської сільської територіальної громади на двадцять шостий — двадцять восьмий роки.
На спільній комісії ми розглядали, є питання. Якщо немає, пропоную проект рішення даного питання прийняти за основу. Прошу голосувати. Хто за?
Гребенюк Петро Іванович, Водіян Євген Валерійович, Дмитрова Людмила
За.
За.
Сергіївна, Дудкін Олександр Іванович, Дудкіна Алла Степанівна, Романов Юрій Костянтинович, за, Колесніков Григорій Олексійович, Колеснікова Юлія Федорівна,
За.
За.
Колосов Віктор Іванович, Іванович Алла Петрівна, Срезова Тетяна Федорівна, Чернишев Микола Миколайович, Шокот Віталій Дмитрович, Романов Олександр Валеріанович.
За. За.
За.
чотирнадцять за.
Проект рішення прийнятий за основу. У кого будуть доповнення? Якщо немає, пропоную проект рішення прийняти в цілому. Прошу голосувати. Хто за?
Гребенюк Петро Іванович, Лук'янов за.
За.
Дмитро Людмила Сергіївна, Дудкін Олександр Іванович,
За.
За.
Дудкіна Алла Степанівна, Романов Юрій
За.
За.
Константинович, Колесников Григорій Олексійович, Колесникова Юлія Федорівна,
За.
За.
Колосов Віктор Іванович, Іван Чалов Петрівна,
За.
За.
Фрезер Тетяна Федорівна, Чернишов Микола Миколайович, Шокот Віталій Дмитрович.
За.
Романов Олександр Володимирович.
За.
чотирнадцять за.
Рішення прийнято. Починаємо розгляд восьмого питання порядку денного.
Про внесення змін та доповнень до рішення сільської ради від двадцятого грудня двадцять четвертого року номер сімсот шість про бюджет Павлівської сільської територіальної громади на двадцять п'ятий рік.
На спільній комісії ми розглядали. Є питання? Якщо немає, пропоную проект рішення даного питання прийняти за основу. Прошу голосувати. Хто за?
Гребенюк Петро Іванович, Бордян Євген Валерійович, Дмитрова Людмила Сергіївна, Дудкін Олександр Іванович, Дудкіна Алла Степанівна, Терновик Юрій Костянтинович за, Колесников Григорій Олексійович, Колесникова Юлія Федорівна, Колосов Віктор Іванович, Іванович Алла Петрівна, Стрижва Тетяна Федорівна, Чернишов Микола Миколайович, за, Шевчук Віталій Дмитрович, Романов Олександр Валер'янович,
За. За. За.
За.
чотирнадцять за.
Проект рішення прийнятий за основу. У кого будуть доповнення чи зауваження? Якщо немає, пропоную проект рішення прийняти е, в цілому. Прошу голосувати. Хто за?
Литвинюк Петро Іванович. Лук'ян Євген за. Дмитрова Людмила Сергіївна.
За.
Дудкін Олександр Іванович. Дудкіна Алла Степанівна.
За.
Карман Юрій Костянтинович. Колесников Григорій Олексійович.
За.
Колесников Юлія Федорівна.
За.
Колосов Віктор Іванович. Іванич Алла Петрівна.
За.
Федєва Тетяна Федорівна.
За.
Чернишов Микола Миколайович. Шокот Віталій Дмитрович. Романов Олександр Валерійович.
За.
чотирнадцять за.
Рішення прийнято. Починаємо розгляд дев'ятого питання порядку денного.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості громадянину Федорову Георгію Даниловичу для будівництва і обслуговування житлового будинку за адресою село Павлівка, вулиця двадцять восьме червня, тридцять сім.
У спільній комісії ми розглядали. Є питання? Якщо немає, пропоную проект рішення даного питання прийняти за основу і в цілому. Прошу голосувати. Хто за?
Литвинюк Петро Іванович. Лук'ян Євген за. Дмитрова Людмила Сергіївна.
За.
Дудкін Олександр Іванович. Дудкіна Алла Степанівна. Романов Юрій Володимирович.
За.
Колесников Григорій Олексійович.
За.
Колесникова Юлія Сергіївна.
За.
Колосов Віктор Іванович. Іванич Алла Петрівна.
За.
Федєва Тетяна Федорівна.
За.
Чернишов Микола Миколайович. Шокот Віталій Дмитрович. Романов Олександр Валерійович.
За.
чотирнадцять за.
Рішення прийнято. Починаємо розгляд десятого питання порядку денного.
Про проведення земельних торгів на земельні ділянки сільськогосподарського призначення у формі електронного аукціону.
Спільній комісії ми розглядали. Є питання? Якщо немає, пропоную проект рішення даного питання прийняти за основу і в цілому. Прошу голосувати. Хто за?
Литвинюк Петро Іванович.
За.
Лук'янов Євген Валерійович. За.
Дмитрова Людмила Сергіївна.
За.
Дудкін Олександр Іванович.
За.
Дудкіна Алла Степанівна.
За.
Карамаров Юрій Константинович. Колесников Григорій Васильович.
За.
Колесникова Юлія Петрівна.
За.
Колосов Віктор Іванович.
За.
Іван Чалов Петрівна.
За.
Фрезєва Тетяна Федоровна. Чернишов Микола Миколайович. Шоков Віталій Дмитрович. Роман Олександр Володимирович.
За.
чотирнадцять за.
Рішення прийнято. Починаємо розгляд одинадцятого питання порядку денного.
Про проведення земельних торгів на земельну ділянку не сільськогосподарського призначення у формі електронного аукціону.
Спільній комісії ми розглядали, є питання. Що немає, пропоную проект рішення з даного питання прийняти за основу і в цілому. Прошу голосувати. Хто за?
Лепенюк Петро Іванович.
За.
Бек'ян Євгеній за. Дмитрова Людмила Сергіївна.
За.
Дудкін Олександр Іванович.
За.
Дудкіна Алла Степанівна.
За.
Карамаров Юрій Константинович.
За.
Колесникова Григорій.
За.
Колесникова Юлія.
За.
Колосов Віктор Іванович. Іван Чалов Петрівна.
За.
Цезар Тетяна Федорівна.
За.
Чернишов Микола Миколайович. Шоков Віталій Дмитрович. Роман Олександр Володимирович.
За.
чотирнадцять за.